Всім привіт, з вами Перший Гейм.
Play fereg most. Я якраз зараз завантажую відео, так що я.
Це тепер я на свій канал. Я на перший.
Ми в піцерії.
Ой! Ти що? Ой, про мене скаже. Падла. Ну, чекай. А чого не можеш? Я забий.
Торкни.
Я ось.
Дивіться, а то, що ми не тут, що ми хотіли йти до генератора.
Это клад?
Я знаю, да.
А не дам, а не дам.
Дай телефон! Я там, може, гола фоткалася, ти падла. О! Я твою колу плюнула, поняв? Валера, я твою колу плюнула, похуй.
Дай мені шоколадку.
Потім прийду і дам.
Валера, уходи, від дівчат, тікай, уходи.
Ах.
Уходи.
О, диви.
О, карусель! Ми, короче, на дворі. Ідемо назад, мені тут скучно. Ідемо на карусель.
Ідем.
Ідемо на слонику покатаємось.
З нас, з нас будуть ржати.
Пішли.
О, пацан, пацан!
Що?
Іди сюди. Крутілка працює.
Яка крутілка?
Во, дивись, вона вже не накрита.
Так, що?
Я піду.
Та тут тако, ну тут такий вітер буде дути, я тобі відповідаю.
Та мені все рівно.
А ну дай.
Я ще йду.
А ну дай, дай.
Я ще йду.
Ти йдеш на сальто? А вдруг воно не працює?
Ні, ну просто ти що?
Що за фігня? Чуєш? А Валера йде на сальто, там такий вітер буде дути, капець.
Там відкрите сальто.
Я хочу. Віка, там ти продуй, там такі, блін. Уйди, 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 уйди. Я тобі ще дам. Привет. Привет. Я вам покажу тип-топ.
Чого?
Тип-топ, це дуже гарне кафе, ми тут завжди сидимо. Це класно. Так. Не тікай. Йдемо на шатико.
Ми з Валерою на... Ідемо на двір.
На
Ми з Валерою на двір йшли.
двір, на двір.
Так холодно. Ой, так холодно.
Ой, йо! Оце зашибісь.
Мене качає. Качає не Вася. Тут так холодно. Ідемо на сонце.
А, ми хочемо йти на ту крутилку, я зараз покажу.
Це на сальто. Я не знаю, чи воно робить.
Ми хочемо йти на сальто. Я буду йти на сальто. А оцю штучку чекай. Боже, мені так хотілося. Дивіться, а така штучка, може ви бачите, може ні. О, вона, дивіться.
Дай мені, дай мені. Дай мені. Ходім.
Чишка! Давід!
Що?
Зараз запитаюся, чи вона працює чи ні.
Іди питайся, я поки що піду.
Е.
Тримай, не плач. Не плач.
Самі втекли від мене.
Ми не втекли, побігти.
Ти йдеш на ту херню. О.
Ну, яку? Ну, сальто, знаєш, я йду.
Я,
Ти будеш знімати.
Я буду, я йду.
Так?
Я буду йти.
Але знімай.
Але одягаємо куртки, бо там так холодно, там такий вітер
та я
Але, але ми
буде.
А скільки то сальто, скільки?
вернемося сюди.
тридцять п'ять.
Я не знаю.
Походу. Чи що? Мені скільки грошей треба.
Іде, ідем, іде.
І давай скільки грошей є?
Ідем запитати. Сто.
Ну так на четверті хватить. Сальто наш може п'ятдесят гривень коштує.
Ідем подивимося.
Ні, моя подружка поза того тижня йшла, казала, що тридцять п'ять гривень.
Ідем подивимося.
Ідем, дайте мені, я я запитаю.
А ти ж не хотіла.
Ніка, я, я йду як завжди.
Вона не плаче.
Та зараз де?
Чого? Ідемо спитаємось, ідемо спитаємось.
Іди сюди. Ти, ти знаєш, я йду туалет.
Ні, ідемо спитаємось, чи воно взагалі робить.
Яна, я ща прийду, чекай.
Ми... Привіт, блін. Ми йдемо до Янки, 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 Янки. Янка, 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 Янка робить.
А дава, дава, дава.
Іди питайся, я хоч Янка, Янка, Янка бігом.
Янка, Янка, Янка.
Дай мені, дай мені. Я зараз тобі дам. Ми лише йдемо з Валерою запитаємося.
А чи нам позволять? Там можете дозволити.
Ні, там мій був однокласнику.
А, а, я забув.
Але... А ну питай з тих, з тих двох.
А ну спитайся у когось. Ти питайся, я буду знімати.
Скільки е, ця працює?
Три хвилини тридцять п'ять гривень з особи. Діти після дванадцяти років.
Мені вже дає дванадцять.
А Ніці нема дванадцять.
Е, хотіла на цю штуку.
Вам скільки років?
Мені дванадцять.
Ні, десять.
З дванадцяти років можна на цю штуку.
Я не, я не могла би піти.
Ти пішли. Ніка не зможе. Ніці одинадцять.
Ні, Яна!
Яна там з дванадцяти років.
Яна, ти можеш піти, Яна.
Що це вже взагалі обнагліли, ні? Чого? На, не плач, ми йдемо на сальто.
Ніка!
Ми не йдемо. Тобі одинадцять років, там лише дванадцять.
Ніка, ти можеш сказати, що дванадцять.
А тобі скільки?
Його не пустять. Та я махаю більше зростом, як Валера.
А я не сам.
Та ти більше за Валеру.
Я не піду?
Та. Там взагалі ніхто не йде, хіба що я, я не з Валерою.
То я піду на три Д.
Та, о, я теж.
Да? А ну жди.
Мене не пускають на сальто, це нагло, ні?
Жди, дай, дай я порахую.
Та блін, я був дев'ять років
Це
Скільки за сальто?
пішов на сальто, я хотів дев'ять років піти на
тридцять п'ять.
Я казав, це виходить шістдесят сімдесят гривень.
сальто.
тридцять гривень лишається. Ми хочемо йти на сальто, але нас не
А то коштує двадцять п'ять з
Це влог.
пускають, це нагло.
людини. З одного.
Давай, давайте, може, на сальто не йдете, то то якось тупо ви двоє.
То хай вони йдуть.
А друг то йдемо узнаємо, чи то е, вообще віртуальна робо робить.
Ідіть, ідіть двоє.
Чи це...
Ідіть двоє, а ми постоїмо, познімаємо. Давай.
Пішли, Давід. Запитайся, чи ця херня робить, чи це віртуальна, а друг вона не робить.
Пішли, дай мені ще раз. Ну я тобі дам.
Ну я буду тут розказувати.
Що?
А віртуальна реальність.
Добре. Завтра? А, понятно. Можете йти на сальто? Я не можу йти на сальто. Віртуальна реальність буде завтра. На, іде.
Іди.
Ідемо, ідемо. Ідіть на сальто, я подивлюсь.
Чи, чи може, чи може трошки сто, сто гривень потратимо щось мені?
Та ні, ідіть, ідіть. Ні, ідіть на сальто, я, я хочу подивитися.
Я не знаю. Яна, але йди ригни раз. Я тобі кажу, тебе. Та, та Давід тут сидить, Давід тут.
А,
Давід, а хто тут сидить?
та блін, ну я хочу. Та це думаєш, заберуть. Тут речі стоять наші, ні, і то не заберуть.
О, скажем. Заберуть. Ми раз так от пішли е, в туалет і одна на двір, тут, тут получилось, а тут получилось все.
Так, а ми тут вже все допили. Бери колу з собою, який ти прийшов.
А рюкзак, там телефон. Візьми мій рюкзачок. Та то ніхто не візьме.
Я це ти за мене
Ми йдемо на... Ми йдемо. О, вибачаєш?
Ти вже все написала.
Ой, ой. Вони йдуть на сальто, а це буде треба.
Блін, я теж хочу на сальто, якого фіга дванадцять років? Ти взагалі укусив?
О, мамочки, я чуть не впала. Вони йдуть на сальто, а це інтересно. Я теж туди хочу.
Через рік підеш, а я через два.
Мені, мене не пускають.
Я можу набрехати. Я такий з друзячком, габа, габа-ба.
Розумієш, що вчора ці ноги так і
Я не хочу.
Йде на того дракончик. Ти так, я тільки що лише регала, то хоч би ще раз регнула, це тільки по дорозі тако буде це все летіти.
Та, вона ще й коли напилась. Вона вже п'є колу, вона зараз полюбе ригне.
Да я теж, мене теж так.
А чого ти тільки на двох?
Я сідай, блін, Валера ходи разом.
Іди сюди.
Та він не хоче, він стекло, блін.
Ідіть.
Добре, Та іди сюди. Іди. Ну, іди сюди, дивіться на оці штучки.
Давай.
Боже, ти сонце підіймати? Нічого не бачу.
Чекайте, дайте я защеплюсь, давайте ви знімайте, поняли?
Ну, потримаю мою колу.
Їм скинете мені це, я кину собі на сторінку скажу.
А я маю обрізати тоді чи з привітанням з цим всім разом?
Всім всім.
А, окей.
Я
Що ти танцюєш там?
Тут музончик закінчив.
Ай, ти мені поносить.
Дивіться, які замалячки.
Паровозики.
Дивіться, дивіться, я теж туди хочу.
Пішли, Валера, куди йде? Валера, куди?
Але мені одинадцять. <laughs> Мамочки. Дивіться, куди вони лізуть, мамочки. Я завжди. Валер дванадцять.
А я знаю, як показати. Валері дванадцять. Ти їм двом по дванадцять.
А що там аж ноги зачіпляє?
Та вона зачіпляє. І їм то за...
А, ще таке херня.
Що таке?
Це херня.
А, щоб не вилетіло що?
Так, а вот ще.
Дивіться, як це класно. Я теж сюди хочу, а мені треба ще рік потікати.
Ніка, ти будеш пищати, як не знаю що. Ти в мене на горкочок їдеш, ти пищиш, а так?
Боже, диви, їх ланцюжками зав'язують. Їх ланцюжками зав'язують, це інтрига. Ой, як я змерзла, мамочки.
Дай мені я потримаю.
Ні.
Ну, Ніка, блін, іди геть. Ну, та я, я, я тобі це, я тобі це десь пригадаю, Ніка, пригадаю.
Ти такий дракоса. І дракуса.
Блін, о божечки, кошечки, я капюшончик один.
Це так холодно. Дивіться, дивіться, дивіться.
Стань тако, та, блін, отако стань. Отак стань.
Да у него тебе.
Та забий, дивись туди.
Подожди.
Блін, потримай колу.
А це скільки на хвилин йде?
Три.
Я на лисій пісті.
А три хвилини це то мало.
Не в девять.
Але там полюбе лежить. Смерть немає. А то нічого не видно через сонце.
Сюда тако.
А ну чекай, сонце можна закрити.
Отако, отако тримай.
Отак.
Отако тримай. Яна, спокійся.
Я не будь вагою.
Все, мені погано, якщо я млію. Помоліться за мене. Моліться, блін, аби все було добре. Моліться, я вам сказала.
Яна! А як вони так застряли там?
Летите, так потіть.
Та туди отако тримай. Ти все?
А воно так повільно.
Це не страшно!
Ох, жорстко.
Клас!
Оце круто іздівательство.
Це так ржачно! Це що, все? Це що, все?
Це Валера перестав.
Це що, все? Сказала три хвилини, я не знаю. Тут не три хвилини треба.
А ні, не пройшла.
То воно скінчилося. Але...
А чого ви так мало покатали?
Та бо то Давід Валера.
І що? Ми його мали зняти. І ти далі покаталися. Коротше, уходимо.
тридцять п'ять гривень заплатив нас за хвилину. Навіть хвилина не прийшла.
Так, рілі, хвилина навіть. Пройшло тридцять секунд.
Блін, блін, то вроді тридцять
Мені просто мені вже, я чувствую, що мені вже
Ніка, це так чітко було. Все. Я мамі, я завтра я візьму тридцять п'ять гривень, я піду на це.
Та блін, тут так мало, там тридцять секунд було мій. Мій.
Та, то Валера просто переподився. Блін, ну Валера. Блін, та він було сказав, що тобі дванадцять. Він би тобі повірив, він не питав, а якого ти років, він сказав, скільки тобі років.
Я б сказав дві тисячі третього.
Ні, це так прикольно спочатку так Я ви заплатила мені гроші ні за що, бо ви лише хвилину покатали.
Я на На. На тридцять секунд сама. Все. Під, під, кладіть лайки, якщо вам це відео сподобалось. Підписуйтесь на мій канал, на канал Play Fereg Most. Все. Всім дякую, всім пока.